Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є неврологічне відділення, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію.
Вітаю! Ви дивитесь телеканал D1 і в ефірі програма «Здоров'я UA» – простір корисних розмов про медицину, що змінює життя. І сьогодні ми говоримо про здоров'я судин головного мозку. Інсульт, транзиторні атаки, порушення кровопостачання мозку. Ці діагнози часто звучать як вирок. Але сучасна неврологія доводить, шанс на якісне життя є, якщо діяти вчасно. І у нас у студії завідувачка неврологічного відділення для хворих із порушенням мозкового кровообігу обласної лікарні імені Мечникова Тетяна Олександрівна Віхрова. Говоритимемо про причини, симптоми, діагностику та лікування судинних порушень у неврології. Тетяно Олександрівно, вітаю вас.
І я вас.
І для початку розкажіть, будь ласка, що таке судинна неврологія і якими захворюваннями вона займається?
Неврологія – це в даному випадку завжди ускладнення. Всі випадки, які у нас проліковуються у відділенні, це ускладнення багатьох хвороб, які пацієнти з віком, як правило, переносять і не зовсім правильно ведуть себе весь час, не займаються профілактикою. Так існують, як воно тече само собою, так воно є, і тому з'являються хвороби, які вже лікують неврологи, як ускладнення їх основних хвороб, формуючихся по життю. Інсульт в даному випадку є швидкоплинний, локальний або глобальний момент порушення функції мозку. І тому він дуже явний. Завжди пацієнт відчуває якісь симптоми. Це не щось таке, що по життю кожен з нас відчував колись. Швидкоплинно появляється якесь занеміння, затерпла рука, нога, половину обличчя. Завжди це повинно Своєчасно проконсультувати з лікарем. І далі буде ясно, якої причини ці всі порушення. Ну, неврологія займається вже органічними порушеннями локальних чи глобальних функцій мозку.
Угу. А ось щодо проблеми інсультів, наскільки ось зараз поширені інсульти в Україні?
Ну, інсульти завжди були поширені. От я можу навести такі цифри, що в світі в середньому до 6 мільйонів людей кожен рік страждають на інсульт. Причому інсульти у всьому світі, як і в Україні, вони мають два різновиди – ішемічний інсульт і геморагічний інсульт. І у всьому світі, і у нас в Україні це відношення десь 80% ішемічних інсультів, плюс-мінус, і 15-20% це геморагічні інсульти. Ішемічні інсульти в Україні в середньому останніх кілька років це десь 130 тисяч чоловік проліковуються з ішемічними інсультами. Це пацієнти, які лікуються не тільки в спеціалізованих відділеннях, але й вдома. Це загальна українська статистика.
Скажіть, будь ласка, ось а як ось ви назвали два види інсультів, так, чим вони класифікуються? Ось чи є якась різниця принципова?
Да, принципова різниця є. Геморагічний інсульт – це інсульт, коли з'являється крововилив у тканину мозку чи під оболонки мозку, і називається геморагічний інсульт чи субарахноїдальний крововилив. Буває і змішаний геморагічний і субарахноїдальний крововилив. Ішемічний же інсульт – це коли деякий час частина мозку недополучає достатньо крові, яка приносить з собою кислород, кисень та другі речовини, які необхідні для функції мозку. І причин для того, щоб з'явився ішемічний інсульт, дуже багато. Розподіляють ішемічний інсульт на 4 підтипи. Перший підтип гемодинамічний, який найчастіше залежить від високого тиску, реологічної составляючої крові. Другий – це атеротромботичний, коли з віком формуються бляшки в судинах, в магістральних судинах головного мозку, і при якихось ну, не дуже приємних умовах вони рушаться і закупорюють мілкі судини. Підтип, який зв'язаний з центральною гемодинамікою, з слабкістю серцевої діяльності, а тим більше з порушенням ритму серця, коли у пацієнта є фібриляція предсердь на фоні ішемічної хвороби серця чи процесів іншого генезу, ми маємо кардіоемболічний підтип. І всі інші чинники, які можуть визивати інсульт, формуються у четверту групу цього підтипу. До цього відносяться гемореологічні, насамперед, підстави, коли пацієнт має ну, якесь зовсім невизначене захворювання, яке дає свої знаки, збільшує згортуємість крові. І формуються тромби, вони закупорюють мілкі судини. І формується ішемічний локальний очаг, вогнище ішемічне.
Тетяна Олександрівна, ось ви вичерпно дали таку класифікацію, да, можна так сказати, цього недугу, який називається інсульт. А давайте ми зараз з вами поговоримо про основні фактори ризику виникнення інсульту. Які вони бувають? Ці фактори?
Ну, література підрозділяє фактори ризику на дві частини – це ендогенні і екзогенні. До ендогенних відносяться хвороби, які наші пацієнти формують за життя. Так, наприклад, гіпертонічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба підсилює ризик виникнення інсульту у 6 разів. Гіперліпідемія – це підвищений холестерин крові, у 3 рази. Цукровий діабет у 3 рази підвищує ризик появи інсульту. Це хвороби. А екзогенні причини – це паління, яке підвищує ризик у 3 рази.
Ну, це, можливо, ось шкідливі звички, так? Це вживання алкоголю.
Ну, да, і паління, алкоголь в 2 рази підвищує ризик. Прийом оральних контрацептивів теж у 2-3 рази підвищує ризик появи інсульту. Ну так, от зараз це стає дуже нагальним.
Скажіть, будь ласка, ось які зазвичай бувають перші симптоми виникнення інсульту? Ось на що треба звертати увагу, щоб вже, знаєте, бити в набат? Як?
Люба людина повинна знати свій артеріальний тиск, це зазвичай. Але якщо у людини з'являється сильний головний біль, з'являється слабкість в якихось кінцівках, змінюється зор, чи поля зору змінюються, порушується мова, ковтання, ну, і вже ясно, що порушуються рухи у якихось кінцівках, або просто занеміння половини тіла. Це дуже серйозні симптоми, які потребують срочного визову швидкої допомоги.
Судинна неврологія. Важке відділення, де поступають люди з високим тиском, ті, які мають проблеми, які перейшли до головного мозку. Необхідна допомога в лічені години проводиться спеціалістами цього відділення. Всім хочу розповісти, що інсульт можна попередити, якщо ви бачите всі симптоми, які до нього ведуть. Тому є вікно терапевтичне, в якому роблять спеціальний препарат, і людина може не допустити себе до такого важкого діагнозу, як ішемічний або геморагічний інсульт. Тому всі, хто має високий тиск, має проблеми, які переходять на головний мозок, обов'язково треба звертатися до спеціалістів, які сьогодні допомагають тисячам людей по всій Дніпропетровській області вилікуватись. Це відділення судинної неврології, яким керує Віхрова Тетяна Олександрівна.
Знаєте, ще у народі є таке поняття, як вони самі називають, мікроінсульт. Що взагалі таке мікроінсульт і чим він є небезпечним?
Ну, я хочу сказати, що такого терміна, як мікроінсульт, ну, в науці не існує. Це раз. Але є транзиторні ішемічні атаки. Це коли всі перечислені мною симптоми до цього з'являються на короткий час. Вони з'являються і самостійно, достатньо швидко, впродовж доби проходять. Це називається транзиторна ішемічна атака. І якщо з'явився такий стан, він дуже небезпечний з позиції розвитку повномасштабного інсульту впродовж якогось часу. І він на 50% поширює виникнення інсульту у таких осіб, які перенесли транзиторні ішемічні атаки. Лікується він також як інсульт. І він взагалі є більш небезпечний, чим уже з'явившийся інсульт, бо він не прогнозований. І який розов'ється інсульт, наскільки він буде тяжким, це все треба вияснити, коли у пацієнта з'явилась транзиторна ішемічна атака.
Тобто транзиторні ішемічні атаки, ось частіше всього вони бувають вісником самого інсульту.
Є, да, це так.
Угу.
І давайте ми поговоримо, ось чому так важливо діяти у перші години після інсульту. Ось чому час – це просто ось найважливіший фактор.
Да. На сьогоднішній день існує такий чудовий метод, який існує у всьому світі, і Україна зараз його ну, теж підтримує і виконує. Це час 3,5-4,5 години, в який можна провести тромболізис. Тобто є медичні препарати, які при наявності протипоказів, до цього теж є протипокази, вводять пацієнту, що розтворяє тромб і відновлюються функції. Я хочу сказати, що для цього методу треба 3,5-4 часи. Для методу тромбекстракції, який теж існує в нашій лікарні, коли тромби можуть дістати чи лизувати прямо в судині, яка постраждала, треба трошки більше часу, до 9 або 24 годин, но це вже залежить від додаткових методів обстеження, які пацієнт в нашій лікарні обов'язково получить.
Тетяна Олександрівна, відомо, що ось у лікарні імені Мечникова використовують надсучасне обладнання, в принципі, найпередовіше обладнання, можна так сказати, у нашій області. Розкажіть, будь ласка, ось які методи екстреної допомоги застосовуються саме у вашому відділенні?
Наше відділення получає пацієнтів, які на етапі поступлення у лікарню получають тромболізис, якщо це було показано, тромбекстракцію, можливо, бріджинг-терапія, коли проводять і тромболізис, і тромбекстракцію. Враховуючи, що ми працюємо тісно з нейрохірургами, які знаходяться поряд з нами, є дуже тяжкі стани наших пацієнтів, коли все проведено в умовах приймального відділення не дало результатів, пацієнту можуть провести і декомпресію головного мозку, коли в першу добу виникає дуже великий набряк головного мозку і наш інсульт ускладнюється, нейрохірурги проводять декомпресію, і наш пацієнт має право на одужання навіть в таких умовах.
Угу. Ми вже поговорили про фактори ризику, про симптоми, про те, що час – це один із головних факторів, так, цього захворювання. І хочеться ще поспілкуватись про профілактику. Ось, чи існує ефективна профілактика інсульту?
Ну, розумієте, кожен повинен дбати про своє здоров'я.
З віком наш стан здоров'я дуже змінюється. Поширюються морфологічні ускладнення стану судин. Часто додається цукровий діабет, гіперліпідемія, ішемічна хвороба серця, порушення ритму сердечного. Це все треба контролювати, за цим слідкувати, підтримувати ліками. І на сьогоднішній день це дуже серйозна профілактика, яка ну, дозволяє не прийти до ускладнень всіх цих хвороб.
Угу. Знаєте, медики кажуть, що більшість хвороб зараз, ну, скажімо так, молодшають. Так? Тобто ось люди все у більш ранньому віці страждають на певну хворобу. І наскільки зараз молодшає інсульт? Чи багато пацієнтів зараз до 40 років?
Ви знаєте, да, я вам хочу сказати таку річ. Віковий стан пацієнтів дуже разний. Причому статистика говорить, що жінки пізніше приходять до інсульта зі своїми хворобами у віці 72-78 років. Чоловіки, це у нас в Україні, частіше 66-68 років. Але діагностика наша на сьогоднішній день і стан обізнаності населення приводять і молодих людей до лікаря у нужний час. І враховуючи ті прилади, які ми сьогодні маємо, технічні умови, це і кардіомонітори, і УЗІ серця, і всі інтервенційні методи обстеження, вони допомагають. І тому я думаю, що це ще один фактор, який у більш ранньому віці приводить до нас наших пацієнтів. Ну, чим молодший пацієнт, тим біологічний резерв у нього, як завжди, вищий і більше шансів, якщо вияснити, що привело до інсульту, одужати повністю.
А скажіть, будь ласка, ось чи пов'язані такі зовнішні фактори, як ось проблема з екологією, на молодшення інсульту?
Ну, безумовно, і екологія, і постійний стрес, вони впливають на інсульт, бо стан загальної нервової системи, яка відповідає за функціонування всього організму, за стан судин, які в емоційному стані знаходяться у спазмі. Ну, якщо є і формуються нові другі якісь соматичні хвороби, то це безумовно приводить до ускладнень.
А хочеться ще поговорити ось про ефективність лікування інсульту у вашому відділенні. Розкажіть, будь ласка, наскільки все ж таки ефективне лікування інсульту в умовах лікарні Мечникова?
Ну, я хочу сказати, що воно дуже ефективно, тому як воно починається від першого шага, який наш пацієнт робить у приймальному відділенні, де я от уже сказала, що проводить тромболізис, якщо показана тромбоекстракція, то есть тут вже група спеціалістів, невролог, нейрохірург, працюють разом і вирішують тактику подальшого лікування. Потім пацієнт має змогу, враховуючи тяжкість, приймати лікування у реанімаційному відділенні або у інсультному блоку в нашому відділенні. І реанімація, і наш блок забезпечені технічно всіми засобами для слідкування стану нашого пацієнта впродовж цієї доби. Персонал обучен і мають змогу в будь-який момент допомогти цьому пацієнту. Це раз. Потім, коли наш пацієнт отримав усе ургентне лікування і діагностування, діагностика подальшується. Ми обстежуємо його, ми враховуємо подальше для лікування стан фізичного його здоров'я, і з ним починають працювати ерготерапевти, реабілітологи, психологи, логопед. Тому команда мультидисциплінарна, і ця команда ну, приводить до дуже гарних результатів.
Угу. А скажіть, будь ласка, як довго триває відновлення після таких важких випадків інсульту?
Ну, по класифікації інсульт рахується гострим впродовж цього року. І впродовж цього року існує план реабілітації пацієнта, ну, до повного відновлення. Ну, як правило, чим менше дефект, тим він скоріше відновлюється. А так от цілий рік пацієнт займається відновленням свого функціонального дефекту. Спочатку у острому відділенні, потім відділення реабілітації.
Так, і відомо, що ось роль відновлення не лише саме на лікарях вона покладена, так ще Ось важливу роль відіграє родина. Так? Розкажіть, будь ласка, яка роль родини в процесі самої реабілітації пацієнта?
Ну, безумовно, це, ну, насамперед емоційна підтримка, це раз, фізична підтримка, це два. І коли родина і сам пацієнт настроєні на одужання і на працю разом з нашими реабілітологами, ерготерапевтами та психологами, дуже хороший результат виходить. Да, це навантаження на всю родину. Поява такого хворого в родині – це непросто.
Так, також відомо, що ось після інсульту, ну, на людей він по-різному впливає, так, ось одні за зовнішніми факторами майже він безслідно проходить, у інших навпаки, вони ось можуть втрачати мовлення, втрачати працездатність, так? І розкажіть, будь ласка, чи можна повністю відновитись після інсульту?
Ну, розумієте, це повне відновлення залежить від віку, соматичного стану цього пацієнта, кількості соматичних хвороб, внаслідок яких з'явився інсульт, бо це ускладнення всіх тих хвороб, яких має наш пацієнт. Тому тут так однозначно сказати дуже трудно. Але чим більше наполягають рідні і сам пацієнт на всі методи реабілітації, тим більше шансів на те, що відновитися можна повністю. Ми часто бачимо, як наші пацієнти, які поступали до нас з вираженим порушенням мови, з вираженим порушенням рухів в правих кінцівках, від нас уходять вже своїми ногами, а мова відновлюється в результаті тривалої праці і, ну, буває дуже добре.
І тобто відновитись після інсульту можна повністю?
Можливо. Можливо, да. Це праця наполеглива, і це можливо.
Я ще хотів повернутися до факторів ризику. Так, ось наскільки важливим є контроль самого артеріального тиску в цій проблемі?
Ну, дуже важливим. Дивіться, артеріальний тиск змінює внутрішню стінку судин. І ця внутрішня стінка судин починає сама себе лікувати холестерином, відкладаються бляшки. А якщо є ще цукровий діабет, то цей рух відкладення і збільшення цих бляшок Протікає ще швидше. Тому артеріальний тиск – це одна з головних причин, яка дуже поволі, але приводить до ускладнень. На сьогодні його контролювати можна легко, вимірюючи тиск вранці і ввечері і правильно приймаючи ліки.
Так, і наостанок, що ви порадите нашим глядачам щодо профілактики? З чого треба почати?
Ну, це дуже складно сказати, але, мабуть, в здоровому житті повинно бути повноцінне харчування. Воно повинно бути повноцінно по складовим, але, може, і не зовсім достатньо по кількості. Це раз.
Ну, слідкувати за рівнем холестерину, так?
Ну, на перший погляд, холестерин – це вже друге. А спочатку це тиск, цукор, потім холестерин. Ну і тримати весь організм у здоров'ї. Алкоголь, паління при тих стресах, які зараз вокруг нас є, це, ну, чинники, які дуже прискорюють і ускладнюють течію всіх наших хвороб.
Тетяно Олександрівно, я вам дуже дякую за сьогоднішню вичерпну і дуже цікаву розмову.
Дякую вам.
Судини головного мозку – це тонка система, яка щодня працює для нас без вихідних. І найкраще, що ми можемо зробити – не ігнорувати сигнали небезпеки. Тож дякуємо Тетяні Олександрівні Віхровій за фахову розмову і важливі поради. Це була програма «Здоров'я UA» на телеканалі D1. Бережіть свій мозок і своє серце. До зустрічі в ефірі.